І так само це реалізується і в мамопластиці. Тому, коли ви приходите на консультацію, берете свого пластичного хірурга за горло і хочете третій, четвертий розмір грудей, то при цьому зважайте на те, що при такому сторонньому тілі, при такому об'ємі імпланта натяжіння по лінії швів буде максимальним, і це може призвести до того, що буде грубий рубець. Тим паче, коли, наприклад, робиться Т-подібна або якірна підтяжка, то в Штатах взагалі зараз є положення про те, що спочатку робиться якірна підтяжка без імплантів, через 3, 4, 6 місяців робиться встановлення імпланту додатково. І це має сенс, коли, наприклад, якірну підтяжку з імплантами розділити на два етапи. По-друге, імплант не буде тиснути на тканини, і цей шовчик навколо ареоли вниз і в складочці буде загоюватись максимально непомітно, тому що не буде фактору тиску, фактору розтягнення швів. Тому на це треба зважати і, можливо, інколи при плануванні мамопластики не гнатись за дуже великим розміром грудей.